Далі ми поговоримо з вами про поштовий клієнт компанії Microsoft, Microsoft Outlook. Я думаю, що ви таку програму бачили у себе на комп'ютері. Більшість, як правило, на неї не звертає увагу, її не вмикає. А ми поговоримо про її аналог, який використовується онлайн. Якщо ми знаходимося на стартовій сторінці Microsoft 365, то ми знову ж можемо зліва в меню перейти до другої програмки, бачимо Outlook. Аналогічно можна ввімкнути цю програмку або відкрити цю програмку у вас на стаціонарних комп'ютерах, тобто це також можливо. Цей поштовий клієнт, в принципі, стандартний і він вже досить тривалий час використовується компанією Microsoft. Єдине, що функціонал, наприклад, онлайн-версії, функціонал стаціонарної програми буде дещо відрізнятися, але і та, і та версія є робочими і забезпечують основні потреби користувачів. Отже, що ми бачимо? Ми бачимо зліва, у нас є цілий ряд вкладок, між якими можна перемикатися. Тобто перша це буде пошта, далі буде календар, потім будуть контакти, групи, завдання і диск. Ми почнемо з самого початку, тобто з поштового клієнта. Відмінність поштового клієнта, можливо, від того, до якого ви звикли, буде полягати в тому, що крім того, що тут є основні категорії, мітки, папки, відправлені, там, надіслані і так далі, групи, тут можна продивитися і вміст конкретного документа. Тобто, якщо ми стаємо на саме електронне повідомлення, ми зразу його там можемо або позначити як прочитане, можемо призначити йому там флажок, можемо його закріпити, можемо перемістити в корзину, і зразу ж ми справа в цьому вікні будемо бачити зміст цього листа. Тобто не потрібно заходити в сам лист, а він зразу ж відображається, тобто його внутрішній вміст. Ми можемо там відповісти всі, можемо переслати іншому користувачеві, тобто ці функції тут працюють стандартно, як і в будь-якому поштовому клієнті. Можемо там видалити, архівувати, зробити, призначити певні позначки. Ну, я думаю, тут складних питань немає, ви з основним розберетесь. Далі, календар. Календар тут, скажімо так, він подібний до календарів Google або до календарів інших поштових клієнтів. Єдина відмінність буде в тому, що він, в принципі, працює як зі своїми календарями, так і ми можемо імпортувати календарі, наприклад, і від компанії Google. Добавивши їх сюди, ми тут бачимо зліва у нас внизу календарі, які у нас відображаються. Тобто, якщо ми поставимо галочку, то тут буде цей календар відображатися. Якщо у вас в контактах внесені дні народження, то тут покаже, у яких працівників коли день народження. Якщо ми виділяємо, ну, один із календарів нашого закладу, то ми можемо побачити, що або його немає, або він є. Крім того, Працюючи з декількома календарями, зараз ми бачимо, що в мене відкрито три календаря: це вхідна документація, календар просто і свята України. Тобто можна переміщуватися між цими календарями, можна їх накладати, тобто ми, наприклад, робимо там календар з навчально-виховної роботи, календар там з виховної роботи, і потім, наприклад, прибираючи розділення календарів, тобто відбувається їх сумування в один спільний календар. І таких календарів може бути не один і не два, може бути там і десяток, і більше. І, в принципі, з ними працювати зручно. Тобто, якщо ми хочемо створити якусь нову подію, ми можемо скористатися кнопкою «Створити подію», аналогічно, як у вас є там на мобільних телефонах. Можемо натиснути в певному вікні на самому календарі, додати назву події, запросити учасників, якщо ми хочемо когось конкретно запросити, виставити терміни, коли проводиться та чи інша подія. І після цього ми повинні будемо його що? Просто автоматично зберегти, тобто ми його закриємо. Ну, давайте назву якусь додамо. Ми додали там певну назву. Можемо задати ще категорію, для того, щоб зручніше було нам планувати нашу роботу. Можемо надсилати до OneNote, тобто він автоматично в нашому записнику створиться сторінка з відповідним повідомленням і з посиланням на цю конкретну подію. І внизу ми бачите, що ми можемо написати сам текст, який додатковий, наприклад, до повідомлення. Тут же може розміщуватися, наприклад, інформація там з листа інформатора або ж із телефонограми, в якій вказано, що це відбудеться, яка тема, яка черга денна. Тобто це все можна розмістити тут у календарі. І ми його зберігаємо. Крім того, ми можемо подивитися вже готові події. Ну, тут, наприклад, є наш тренінг, так? І тут розписано, тобто, які заняття коли будуть, тобто стоїть виставлена дата, і ми можемо з цим працювати. Аналогічно в мене тут уже показано, кого запрошувалися на цю подію в календарі, хто відповів так, хто відповів ні. Тому що коли ми створимо подію в календарі, у нас автоматично відправляються запрошення електронною поштою всім учасникам тої чи іншої події. І з цим всім досить зручно працювати. Далі ми говоримо про контакти. Ну, контакти, в принципі, стандартні, подібні до вашого мобільного пристрою. Тут можуть синхронізуватися ваші контакти, ті, які є в обліковому записі.
І буде відображатися інформація про них, якщо ви користуєтеся цими контактами, які тут внесені. Далі, групи. Групи відображатимуться, як правило, з Microsoft Teams, або ж ті, які ви створили у себе в закладі. Ну, тут є Англійська гімназія, вхідна документація і так далі. Тобто, з якими можна взаємодіяти також через Outlook. Наступне — це завдання. Ну, To do. Або ж тут будуть відображатися, тобто ті заплановані завдання, які ви для себе створите, вони аналогічно до подій в Google календарі, але дещо іншого формату, тобто тут коротше записи. Ну, якщо продивитися, тобто ми бачимо справа, то у нас вже виводиться інформація, тобто яка категорія завдання, можна поставити там нагадування, додати термін, повторити дану подію, якщо ми хочемо щось проводити систематично. Я, наприклад, певний час пробував, наприклад, створювати, які, наприклад, будуть, ну, скажімо так, переносячи весь план роботи закладу саме в Google, ой, в завдання Microsoft. Їх тут дуже багато, я не пам'ятаю, там, ну, бачимо, більше 2000. Тобто на певний термін можна поставити певний вид діяльності. Крім того, сюди в завдання можна додати інформацію, наприклад, із вашої електронної пошти, якщо вам там щось надходило, і таким чином просто керувати вашими подіями. Ці всі події, тобто завдання самі по собі, вони також будуть відображатися у вас в календарях. Тобто те, що ви запланували в завданнях, буде відображатися тут. Ну і крім того, тут у нас ще є і так само диск Microsoft, тобто OneNote, у OneDrive, на якому, тобто, видно наші файли. Якщо ми хочемо з якимсь файлом попрацювати, потім його поштою надіслати, то в принципі, ну, зручно, тому що в одному вікні зібрано у нас, в принципі, все. Якщо я буду говорити так само про Microsoft Outlook, тобто я його знайду. Якщо я його знайду на диски, то ой, на комп'ютері стаціонарному, то я бачу, що в мене тут, як правило, в деяких випадках вже з'являється їх два. Тобто один — це онлайн-версія Outlook, а інший — це класичний Outlook, тобто це повноцінна програма. Ну і зараз покажу, як буде виглядати один і інший. Це Office 21. В принципі, він працює з нашими корпоративними обліковими записами і працює з іншими. Ну, тут інтерфейс дещо розширений, тому що тут більше функціонал.
Але основні всі складові тут будуть ті самі. Календарі, наприклад, там так само є календарі, так само є люди, так само є завдання, так само є там нотатки, папки, ярлики. Ну, тобто все те, що ми тут створювали, воно тут завжди є. Але головна функція, якого в нього, це, звичайно, що робота із календарями і робота із електронною поштою. Програма Outlook може збирати електронну пошту не лише від того облікового запису основного, який у вас є на комп'ютері, а може збирати від декількох облікових записів. Це, в принципі, можна все налаштувати. І пошта буде або ж автоматично перенаправлятися до вас в програму Outlook, наприклад, із того ж самого облікового запису від компанії Google, або ж з облікового запису, наприклад, там iUA чи Ukrnet, тобто в залежності від того, які почтові сервери у вас є. І збиратися повністю вся в програмі Outlook. Крім того, хочу сказати, що програма Outlook може забезпечити, в принципі, роботу з пошти без доступу до мережі інтернет. Тобто, якщо в програмі Outlook всі повідомлення завантажаться, то з ними потім можна буде працювати, і сама програма може працювати, наприклад, і накопичувати на ті листи, які необхідно відправити, тобто в певну папку. Але відправка цих листів вже відбудеться після того, як ви підключитесь до мережі інтернет. Тобто, ну, це один із переваг користування, наприклад, даним сервісом. Я думаю, що основний функціонал ви можете спробувати покласти, подивитися. Ну і у вас запитань там складних дуже не буде. Якщо будуть, звертайтеся на консультацію. Дякую за увагу.